Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті ми дочекалися зими. Підемо трошки покажу вам свою красоту на нашому районі. Сьогодні вже 2 градуси морозу лиш після 11, мабуть, почне розставати. Трояндочка ще зеленіє, не хоче зими. Привіт! Кого чекаєш? М? Кого ти чекаєш? Привіт! Ідемо обережно, бо слизько. Позамітало все сніжком, не видно ніяких із'янів. Все гарно в снігу, всі раденькі, якби ще тільки залишилося до Нового року, щоб отак був морозець 3 градуси, 5, і щоб був сніжок. Було б і діткам добре, внукам, і дорослим легше б на здоров'я, і бактерії наші б пішли геть. Берізка приготувалася до зими, скидала своє листячко і чекає весни. Гарненько, красивенько рукавички вдягаємо, бо знімати холодно в ручки. І не так то швидко, як кажеться. Сніжок рипить, чуєте, рип-рип, рип-рип. І дихати краще, як мороз. А то все время були дощі. А зараз так хорошо, легенько дихається. Ось така зима наступила до нас. Під сніжком ще травичка зеленіє. І ще й гарно зеленіє, гарна така. Небо сіре, затягнуте, мабуть, чи на сніг, чи на дощ. Вчора, до речі, у нас ішов дощ. Ось так. І таке буває.
Кицюнька, привіт. Привіт. Отак. Отака засніжена зима. І самшитика притрусило сніжком гарненько. А ось хризантемка, погляньте, і сніг був, і мороз, і запорошило, і присипало, а вона ще бореться з життям. Ось так. Ще була б краса, але вже не встигне. І красунька ялинка. А самшитам мороз ні по чому. Чуєте, каркає? <laughs> Одна одненька орёт на все село, щоб всі чули, що вона осталася цариця. Хрум-хрум сніг. Біжать, біжать, біжать. Куди ви біжите? Привіт. Привіт.
Ось така зима. Привіт! <laughs> Привіт! Ой, у лузі червона калина. І ось така дорога вдалечінь. Кому до магазину, кому на працю, а кому по своїх справах. Красота. Снігом засипало, яка гарна краса. Ну, ось наша прогулочка, друзі, зимова закінчилася рання. Бажаю вам всім міцного здоров'я, всього найкращого. До побачення.